Ну що, всім привіт! Чого мене так довго не було? Де? То дуже довго мене не було. І, коротше, я розказувати про моє день народження, про День Святого Валентина і про 8 березня, яке нині. Пройшло круто. І День Святого Валентина. Валентин я пролежала цілий день на ліжку, нічого не робила. Получила тільки одну валентинку від Наталі і получила... І все, більше нічого не получила. І ще там в контактах хотіла, але то таке. 8 березня. І буду виступати в п'ятницю на День весни. Так що чекайте мого відео на ютубі, на моєму каналі. Взагалі є таких багато друзів в контакті, що з мною взагалі не переписуються, і мені треба їх повдаляти. І, напевно, якщо я видалю всіх друзів з тими, якими я не переписуюсь, лишиться, певно, десь, може, друзів 20, 15, або я навіть не знаю, скільки лишиться, 2, напевно, чи 3, і все. А багато я вже блікаю про те, що відбувається також на ютубі. Все притихло, все класно. З лицемірними людьми я тепер не спілкуюся. І лицемірні люди, так, я їх бачу кожен день в школі. Не можу сказати приблизно, хто то, але я відчуваю за собою якийсь такий, так як негатив від них. І не хочеться з ними говорити далі. Хоча я розумію, що можна їх пробачити. Скажу вам ще, як ми виступали на День пам'яті Скрябіна.
Якщо навколо колір червоний, значить все нормально, ти живий, здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба.
Я знімаю. Нечемно себе повела. В контактах добрі люди. І одна дівчина, а хлопець, якого вона любить, заходить, на жаль, в контакт, і я хочу передати вітання їй на відео особисто. Але я хочу тебе привітати, Настя Карл. Вітаю з 8 березня. Ти не одна, ми з тобою. Ти нічого не переживай. Хто не знає, хто така Настя, я вам не видна. І взагалі вітаю всіх жінок з 8 березня. Ваше життя було наповнене коханням, ласкою, добротою, вічливістю і повагою від інших людей.
Зі святом буде все чітко. Я буду продовжувати дотримуватись графіку. День Святого Валентина, всіх парочок влюблених, хоча в мене немає парочки. Я маю право їх відпускати. І ще, до речі, я скажу вам про свою пісню. Я склала пісню. Знаєте, скажу я так. Якщо людина ця чудова, а душа її бере в захват, а зовнішність її не так чудова, і відпускати її уже пора. Звичайно, не всі вони оригінали, але на це також є право. У, мене тут вітають. Класно. Треба відповісти. Ні, треба зараз відповісти. Відповіла. Мені написали мільйон, а я відповіла двома реченнями. Нічого. Зато я нікого не вітаю. Дивлюся, хто мене перший вітає. Надіюся, що відео наступне вийде через тижнів 2-3. Не даю надії. Можливо, воно вийде через місяць. Па-па.